Хочу показати оцей проект, який ми з чоловіком готуємо. Це дзеркало, воно стоїть перевернуте. Там з тої сторони дзеркало саме, зараз я все покажу. Ось так чоловік зробив з, е, у нас такі рейки, обналічники, чи як вони називаються, для дверей. Старі були в господарстві. То він їх по розмірам порізав і закріпив оцякими шурупами, повирізав як треба для зеркала. Це така морока, звичайно. Ну, він так в охотку, я так бачила, це робив, тому я не дуже заважала, не вмішувалася. І я сьогодні хочу його тут помити, воно таке, бачите, в пилюки, грязне. Вже водичка ось я пічки воду трошечки, щоб вона така тепленька була, тому що на вулиці холодно. Ну так, зима ж і сніг уже пішов. І хочу помити його. І в мене є ще для дерева обробка така е, білого кольору. Я забор красила на вулиці нею два слоя. І хочу, може, в один слой навіть подивлюся, як воно буде лягати, прокрасити ці торці дзеркала. І на тій стороні, там, де саме дзеркало знаходиться, на ліцевій, у мене ось таки є шнурок. Це я замовляла в Тему такі штучки, хочу спробувати її наклеїти, ну, не різного виду, пробувати. Це в мене такий буде експеримент. Хочу подивитися, наклеїти на дзеркало як решітку таку зробити декоративну і випробувати на вулиці цей спосіб, як він буде триматися, і зробити такий обрешетку на вікнах. Це моя така мрія, оці штроси, шпроси зробити на вікнах. А це зеркало прикрашати мої клумби, мій квітничок. Тому буду показувати процес, не сам процес, а вже результат, скоріш за всього, буду показувати. Отак зараз виходить. Це перший тільки слой я нанесла. Ну, я так і хочу такими розводами залишити. Це не фарба, це щось таке, ось я покажу, ось воно. Так, аура, лазур, аква, аква. На водяній основі, скоріше за всього. Це я брала для свого е, заборчика.
Дерев'яного на вулиці, той, що ми робили, я красила два, два слої. Мені сподобалося, в принципі, як воно тримається. Він до сих, сих пір білий, <laughs> вже сезон пройшов. Ну і тут я не знаю, може я залишу одним слоєм, чесно, підсохне. Подивлюся на тій стороні покрасю і другий слой на тій стороні нанесу, ну, ізнанці. І подивлюся, як краще один, одним слоєм залишити чи двома. Буду чекати сохнути, зараз переверну акуратно на ту сторону покрасю, це хай сохне. Покажу далі свої доробки. Ось так в мене вийшло вже нанести другий шар фарби на дзеркало, на раму. І я думаю, я на цьому і зупинюся. Буде два шари фарби. Мені не треба так, щоб воно було сильно білим, щоб дерево проглядувалося через фарбу. І захист був більш від дощу, вологи, теж якийсь захист. А тепер сохне далі, а клеїти вже е, цю полосочки я буду завтра. Скоріше всього, якщо висохне, встигне, то може сьогодні вечором наклею. Ось так. Дзеркало грязне. Бачите? Ну, я ще потім, як буду клеїти, я його добре протру, ще такою обезжирю поверхню і буду клеїти. сорок два сантиметри, то по двадцять одному сантиметру повинна бути розмітка. Десь так воно і є, десь так, да. Ну, єдине, що от ця, ця велика полоса в мене трошки кривовата вийшла. Ну, як вона лежить, видно теж так, да? <clears throat> Ця, я взяла ту, що дешевше, коли я купляла, там є в мене дорога, більш плотненька, але її мало. І вона так в закупці дуже, ну, дорога, доволі таки дорога. Но вона плотна така, як пластик, такий дебелий.
Я не знаю, я її спробую десь на іншому маленькому вікні зробити, ми там на сарайчику, спробувати її теж в дії, як вона буде виглядати, як вона буде тримати на зовнішні перепади. Ну, атмосферні там всякі осадки, все-все, і сонце. А ця доволі еластична така, в принципі, колір такий приємний білий, він трошки відрізняється від цього кольору, до речі. Це білий такий якийсь більш, більш пастельний, а це більш, бачите, ну, колір відрізняється. Отак зроблю. Колір відрізняється, бачите, такий. Це і ця тоненька, тоненька еластична. Еластична, її можна зігнути, так, скрутити. А ця доволі цупка, її теж можна зігнути, але вона більш держить форму. І якщо на великі е, робити поверхні, то, я думаю, вона рівніше буде виглядати. А ця я сама робила, можливо, якщо тут таку лінійку поставити, під нею так сама по собі теж буває, отак от відкриєш, а вона трошки корява. Я вроді поправляла, не така була крива. На камері вона прям доволі отут криво і отам я бачу. Ну, зараз я оцю хочу ще е, зробити перетинку. Вона може так поділиться, не дуже буде виглядати, ну, не буде бросатися в глаза. Так, ну, як є. Я, звичайно, я не такий прям перфекціоніст великий. Це в мене чоловік може там ідеально щось зробити. А мені якби швидше. Тому, можливо, хтось зробить і красивіше, і швидше. Ну, мені дуже це все хочеться зробити пошвидше, тому я і роблю як можу. Не чекаю нікого допомоги. Так, ну так, я от знімаю цей нижній, цю нижню плівку і приклею. Натягую трошечки там до кінця і приклею. Ось так. Зараз останню доклею. Тут у мене буде по тридцять сантиметрів, тут трошки більше внизу виходить. Так я зробила віконце двадцять один на тридцять. Отак. Ну, ось так вийшло у мене. Я <laughs> вставила на горизонталі, і мені воно було криво, це центр. Так я його віддирала зсередини і вирівнювала. Тому не знаю, як воно буде триматися далі.
Е, доволі мені важко було вирівняти, і я до кінця ж його так і не вирівняла. Отут вверху я не віддирала, трошки так іде загиб, мені так здається візуально. Ну, в цілому, я думаю, нормально, якщо не придиратися. Да? Напишіть, рівно чи ні. Чи це не підійде така система, як я придумала шпросів, як воно ще буде триматися. Клей, в принципі, цупкий, доволі тримається. Ну і віддирається, в принципі, його можна відідрати. І я думаю, якщо буде сніг, дощ та вітер, холод, мороз, жара, то не знаю, як воно тоді на, ну, вплине на це все, на весь цей клей. І може якісь є ідеї ще, із чого можна зробити ці штрос, шпроси для вікон. Я там дивилася в інтернеті, є е, е, такий е, майстер-клас, що можна з планок пластикових таких тоненьких зробити. Ну, якось не хотілося, він білі планки, вони ж з часом можуть пожовтіти теж. Не знаю, ну так, в принципі, мені подобається. Якщо так на вікні буде, у мене вікна не такі длинні, то можна більш рівніше, я думаю, їх наклеїти. І я скажу, що на горизонтальній поверхні клеїти рівніше виявилося зручніше, ніж на вертикаль, навпаки. На вертикальній поверхні клеїти виявилося зручніше, ніж на горизонтальній. Якось так видно, видніше його не лежить, якщо лежить на горизонталь, на стіл, то це не так <clears throat> виходить рівно у мене. Ну, на таку, якщо ви вирізати таку велику стрічку і клеїти, то і вона така ж еластична, туди-сюди ходить. То так. І ще я думала, що краще було б спочатку наклеїти оці горизонтальні полосочки, а потім вже ставити або цілу вертикаль. Я її тут отак от зробила, бачите, я не вирізала отут, я отак склеїла. Так красивіше, акуратніше виглядає. Ну, є щілина, звичайно, тут є щілина, бачите. І туди буде попадати ж і грязь, і вода. Тому Ну і так було б е, вирівнювати зручніше так по квадратикам. Тут можна було б теж розмітку так десь так намітити, скільки треба, олівцем чи чим. І викладати, мені здається, було б зручніше. Ну, я вже так зробила. А залишилося в мене ще багато цього е, ленти. Я думаю, я весною, якщо буде час, ось одна бабіна і ось. Оце оце, що дешево залишилося. Я не пам'ятаю, скільки я купляла. Тут ще така е, серветка для обезжирювання лежить в наборі. А тут просто так прийшло. І я бачу, що воно таке якесь відсоєдняється, може і клей засох там під тим, де воно відійшло. Не знаю. Ну, вона і дорога. Ну, хоча якість, мені здається, вона покраще. Я хочу і це, і це приклеїти. В общем, якщо буде час. Е, клеїти треба весною, щоб і тепло було, але не так жарко. Тому що якщо на пожарі клеїти, або так рано вранці, наприклад, помити ж вікна, звичайно, так обезжирити і клеїти. Ні, ну класно ж. Прикольно. Не знаю, як ще сказати. Я вже другий раз підійшла сюди. М.
Садок буде відображатися влітку, весною. Я і верхню переклеїла, відідрала і переклеїла трошки рівніше.